Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Вантажівки на узбіччях, ускладнений рух та затори. Які наслідки негоди на Чернігівщині? Копають траншеї та встановлюють зуби дракона. Як укріплюють держкордон на Чернігівщині? десять мобільних та дев'ять стаціонарних. Як працюють пункти незламності у Чернігові? Вантажівки на узбіччях, ускладнений рух та затори. Така ситуація сьогодні на дорогах Чернігова через негоду. Зі слів представника ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Владислава Савенка, за день в місті випало чотири норми опадів, а це двадцять сантиметрів снігу. Всі дороги міста обіцяють почистити вночі, коли снігопад зупиниться. Чому не змогли цього зробити вдень і як водії долають заметіль у Чернігові, дивіться у сюжеті Аліни Коржинської.
Затори, вантажівки, що заїжджають задом з пагорба біля Ялівщини та зупиняються на узбіччі. Така ситуація склалась по обіді на вулиці Героїв Чорнобиля у Чернігові. Водій вантажівки Геннадій не зміг проїхати цей відрізок дороги до пункту завантаження.
Снігопад, нежданно-негадано. <laughs> Та і все, що відбувається, ніхто не, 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 не почищено, та і все. Що ви тут розвернетеся, якщо зараз дорогу перекриємо? Легше вже так стоять, ждемо, зараз посипалки обіцяли прийти, посипати.
Геннадій каже, на його автівці нова зимова гума і скаржиться на якість чищення доріг.
Ну, подивіться, а під, а під низом льод виходить, все.
Поряд з вантажівками на прибиральників чекає міський електротранспорт. Тролейбуси цей відрізок також не можуть подолати.
Дорога не чищена, каша на дороге. И под гору не может поднятись ни під ту, ни під эту.
Поки великогабаритні авто на узбіччі, водії легкових машин допомагають один одному піднятися на пагорб.
Дуже не подобається, але що маємо, то маємо.
Автомобіль Володимира винесло на узбіччя, коли той намагався розвернутися на дорозі.
Не в дугу. Неожиданно пішов сніг. Так я думаю, тільки затягу.
Владислав Савинок, менеджер зв'язків з громадськістю комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, повідомив, що перші бригади прибиральників почали розчищати місто ще о другій ночі. До сьомої ранку головними магістралями Чернігова можна було їздити. До обіду у місті випало ще двадцять сантиметрів снігу.
Основне е, очищення нас очікує о двадцять другій годині, тоді і сніг припиниться. Зараз працює дев'ять машин і одинадцять, максимально виходило одинадцять тракторів на тротуарах і зупинках.
За словами Владислава Савенка, головна складність у чищенні доріг від снігу – нестача працівників.
У нас не вистачає людей і на, на трактори, не вистачає людей і на е, машини. П'ять трактористів у нас служать в армії, і вони прекрасно е, знали місто і чистили його в нічний час. Сім е, водіїв автомобілів також призвані на війну.
Пресофіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко повідомив, за день снігопаду у місті зафіксовано вісім аварій, в одній з яких травмувалась людина. Аліна Коржинська, Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Негода вирує і на Новгород-Сіверщині. Траса Р шістдесят п'ять, що з'єднує Чернігівщину та Сумщину, також у снігових заметах. Вантажівки, які їдуть з Новгорода-Сіверського до Шостки і у зворотньому напрямку, не можуть подолати Путивський підйом. Про це повідомляють кореспонденти Суспільного. Водії вимушені перечікувати негоду на узбіччі, поки комунальники розчистять дорогу.
Давно стоїте?
С полдевятого где-то, наверное.
А ви звідки куди?
Из Шостки. Обычно коммунальники это все дело устраняют, а как оно сегодня получилось?
Оця машина, що переді мною, її зложило. От я побачив, здав назад, ну і він якось виїхав, ну, спустився. Нема шансів.
Давно стоїте?
Ну, з дев'яти.
Пробували піднятися?
А туди перша фура не піднялась. І ми більше не піднімались. Я на розворот.
А, назад поїдете.
Да, зараз машина прийде, витягне.
На Чернігівщині військовослужбовці Сил оборони риють траншеї, встановлюють зуби дракона та підсилюють оборону державного кордону. Це показав командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв у відео на своєму Фейсбук. За його словами, на Чернігівщині, як і у всій північній операційній зоні, ситуація стабільна і контрольована. Проте на найбільш небезпечних напрямках обладнуються рубежі та позиції першої і другої смуги оборони.
Роботи тривають двадцять чотири на сім та будуть виконані у встановлені терміни. Коли знадобиться, ці оборонні рубежі займуть війська, і ми будемо готові до адекватного реагування на розвиток ситуації.
Чернігівська ОВА затвердила бюджет області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний розмір доходів обласного бюджету – один мільярд дев'ятсот сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. Це на п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів менше, ніж було у бюджеті на поточний рік. Про це повідомляє Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської ОВА. Таке скорочення відбулось через зменшення власних доходів обласного бюджету та відсутність у дві тисячі двадцять четвертому році субвенції з держбюджету на ремонт доріг, йдеться у повідомленні.
Зокрема, всі надходження з Державного дорожнього фонду наступного року спрямують на потреби безпеки та оборони. Так само до держбюджету спрямують всі надходження від військового П Д Ф О. За сферами найбільші видатки обласного бюджету розподілятимуться таким чином. На освіту дев'ятсот сімдесят шість з половиною мільйони гривень, на соцзахист та соцзабезпечення майже чотириста двадцять мільйонів, на культуру і мистецтво майже двісті п'ять мільйонів гривень, на охорону здоров'я сто шістдесят п'ять, на фізичну культуру і спорт сімдесят вісім з половиною мільйона гривень. У Чернігові є дев'ятнадцять офіційних пунктів незламності, дев'ять мобільних та дев'ять стаціонарних. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Анатолій Ткач. За його словами, всі пункти готові для прийому людей, але відкриють їх лише у разі масових відключень електроенергії. На випадок морозів, коли температура мінус п'ятнадцять та нижче, містом розгорнуть пункти обігріву. Детальніше в сюжеті Олександри Денисенко.
Цей намет – один із мобільних пунктів незламності у Чернігові. Заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Анатолій Ткач показує, чим він оснащений. Це не лише вода, чай та їжа швидкого приготування, а й дитячі іграшки, розмальовки, підгузки, засоби гігієни та кушетки для відпочинку.
Також підключена теплова пушка. Ну, якщо вам чутно, то вона зараз працює, теплова пушка. Вона розташована ззовні. Також люди можуть підзарядити мобільні телефони. Тут знаходяться продовжувачі, переноски.
У таких наметах, в залежності від їхнього розміру, може одночасно розміститися від двадцяти п'яти до сорока людей, каже Анатолій Ткач. Оснащення та запасів одного намету має вистачити на три доби безперервної роботи.
Це у нас пушка дизельна, яка заливається паливо, запускається і вона нагнітає тепле повітря. Продукт зарані відходить через трубу.
А це один зі стаціонарних пунктів незламності. Він розташований у приміщенні комунального підприємства «Новозаводське». Головний інженер Руслан Сусло пояснює, у разі необхідності вони готові розгорнути його протягом півгодини. Каже, у пункті є не лише теплова гармата, а й генератор та спеціальний зарядний пристрій.
Також, ну, аптечка, вогнегасники, продукти питання, гігієни. Ну, всім практично ми забезпечені. Це лавки повстановлювали для людей, ну, якщо, щоб могли присісти, обігрітися, попити кави, чаю.
Зараз тут зможуть розміститися до двадцяти людей, говорить Руслан Сусло. За словами Анатолія Ткача, всього у Чернігові дев'ятнадцять офіційних пунктів незламності.
Пункти незламності, вони є стаціонарні, вони розташовані в закладах Комунальної власності міської ради, таких принаймні дев'ять, дев'ять. А от таких от на базі наметів їх п'ять. п'ять на базі наметів і п'ять на базі автомобільних засобів. Це називається мобільний.
Усі мобільні пункти незламності розташовані на базі Де Ес Ен Ес, каже Анатолій Ткач. Вони теж оснащені генераторами. Також тут є Wi-Fi, який працює через систему Starlink. У стаціонарних пунктах Starlink мають з'явитися вже наступного тижня. І мобільні, і стаціонарні пункти незламності наразі в режимі очікування, говорить Анатолій Ткач. Їх відкриють у випадку блекауту.
Починають вони функціонувати в разі, в разі порушення сталої, сталої роботи е, життєзабезпечення міста. Тобто це, централіз-, це відключення централізованого опалення, теплопостачання, водопостачання протягом трьох і більше годин.
За словами Анатолія Ткача, на облаштування всіх пунктів незламності із міського бюджету пішло близько шестисот тисяч гривень. Інформацію про їхнє розташування можна знайти на сайті Чернігівської міської ради та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. А на випадок сильних морозів містом розгорнуть пункти обігріву.
Пункти обігріву відкриваються по рішенню комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за умови, якщо температурний режим на вулиці нижче п'ятна-, мінус п'ятнадцять градусів і нижче. Там люди можу-, можуть отримати і гарячий чай, гарячу каву, і зігрітися, і домедичну допомогу, там будуть знаходитися і аптечки, і теж і засоби гігієни.
Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Російські військові протягом доби з мінометів обстріляли дві прикордонні громади на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. На Семенівщині військові зафіксували дев'ять вибухів, ймовірно, з міномета ста двадцятиміліметрового калібру в районі села Блешня. Новгород-Сіверщину обстрілювали в напрямку села Грем'яч, чотири вибухи. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. Це всі новини. Більше читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.